вісімнадцятого лютого у суботу у селі Нивиці відбувся масовий спортивний захід. Його ініціювала громадська організація «Спільними зусиллями». Підтримали організацію спортивних змагань чимало місцевих приватних підприємців та спортсменів. До участі у таких змаганнях долучилися як місцеві команди, так і запрошені спортсмени. Пройшли командні змагання під девізом «Сильна нація, здорова нація», адже саме залучення до спорту та здорового способу життя молоді є справді надійним майбутнім України, переконані організатори заходу. А посприяти цьому можна лише об'єднавшись та доклавши спільні зусилля до добрих та корисних справ.
Командні змагання «Сильна нація» зібрали чималу кількість охочих як і позмагатися, так і повболівати, адже такий спортивний захід став для усіх справжнім святом.
Громадська організація «Спільними зусиллями» рада бачити вас сьогодні на цих змаганнях «Сильна нація». Змагання проводяться в честь учасників АТО.
Участь у змаганнях взяли чотири команди. Це команда із монастирка Оглядівського, із села Заводське та дві команди села Нивиці – ветерани та молодіжна. Судили спортивний поєдинок запрошені судді. Серед них і радехівчанин Павло Кудринський, учасник АТО, депутат Радехівської міської ради, а також спортсмени та військові села Нивиці.
Наш односельчанин, спортсмен, футболіст Тарас Карпів. Учасник АТО, спортсмен, теж наш односельчанин Руслан Мельник.
Організатор змагань Сергій Феденишин сам активно займається спортом та бере участь у спортивних поєдинках. Так з часом виникла ідея організувати такі спортивні змагання і у Нивицях.
Чи ви займаєтеся спортом, чи маєте якісь спортивні перемоги і звання?
Так, я займаюся змішаним бойовим мистецтвом кудо, інструктор, кандидат в майстри спорту. Люди почали підходити, їм стало теж таки цікаво, почало воно розповсюджуватись. Ми вирішили зробити такі змагання, щоб всіх підтримати, щоб воно більше було людей, було цікавіше, більше. Команди організовуються, люди знайомляться між собою більше.
Все заслуга хлопців є, тих молодих, вони стараються, організували, заготовляли дрова, опалювали, підготовляли, щоб в клубі було затишно, тепло. Там Віталік Боднарчук допоміг дуже багато, цей Віталік Мельник допомагав, Боднар Назар. Вони то відповідали хлопці своїми зусиллями, вони самі починають і показують, що молодь в нас є і є в неї майбутнє. І долучилися до змагань нас, ветеранів.
Переможця змагань визначали за командним заліком у різних естафетах та видах спорту.
В турнірі є такі види, як жим гирі шістнадцять кілограм, жим штанги п'ятдесят кілограм на максимум, це народний жим називається, армреслінг, настільний теніс, перетягування канату і також стрибки на скакалці за хвилину часу.
Розпочали змагання із гирьового спорту. Двом учасникам із кожної команди було запропоновано підняти гирю вагою шістнадцять кілограм. І вже перше змагання видалося по-спортивному цікавим та напруженим.
Приємно приймати участь в таких змаганнях. Я підняв гирю шістнадцятикілограмову дев'яносто разів.
Було важко?
Ну так, важко дуже. Рука ще болить. В коледжі я займався гирьовим спортом. Виступав за коледж, а вже, ну, вже десь років дванадцять не тренуюсь, не займаюся, але ще трошки навики осталися. Мені вдалося сьогодні побити рекорд на цьому змаганні.
Не менш наполегливо виборювали перемогу команди і у жимі штанги вагою п'ятдесят кілограм. Хороші результати у цьому виді спорту показали як і молодіжні команди, так і команди ветеранів.
Тридцять, тридцять, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один. Приємно себе відчули, згадали молодість, поринули так. Ну, забули за якісь клопоти, за якісь болячки, всі здорові, всі сильні.
Напруженою видалася боротьба у такому виді спорту, як армреслінг. Однією із естафет було запропоновано стрибки на скакалці. Фінальним змаганням для команд стало перетягування канату.
Багато позитивних вражень у цей день залишилося не лише у самих спортсменів, але й у гостей свята.
Подобається.
Класно.
Ви самі займаєтеся спортом?
Так. Так. Футбол.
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 Я дуже задоволена, що у нас така прогресивна молодь, що вони не байдужі до майбутнього нашої держави. І я впевнена і переконана, що Україна буде, адже майбутнє у наших руках – це наші діти, розумні, сильні, здорові, здорова нація, сильна нація.
Працював вчителем фізкультури, зараз доля заставила стати військовим. І це, і радий, що мої учні продовжують тут свій дух спортивний, що вони займаються спортом, бо ми знаємо, щоб у нас була армія сильна, яка би захищала наші кордони. Потрібно, щоб хлопці були спортивні, здорові, щоб вони дійсно підтримували здоров'я, і тоді буде кому боронити Україну.
Подячними грамотами було нагороджено усіх, хто долучився до організації спортивних змагань «Сильна нація». А це спортсмени, підприємці та усі небайдужі. Переможців змагань було нагороджено грамотами та медалями. За підсумками змагань четверте місце посіла команда Монастирка Оглядівського, третє – молодіжна команда «Нивець», друге – нивицька команда ветеранів.
Ну а перше місце і золото в наших змаганнях здобула команда гостей Заводського.
Із щирими словами подяки звернулись до присутніх учасники свята.
Ви самі знаєте, що в нашій державі зараз йде війна, і наша країна переживає нелегкі часи, країна в депресивному стані. Значить, таких заходів нам треба побільше. В таких змаганнях гартується наша сила, і в таких змаганнях наші молоді, молоді хлопці стають настоящими козаками.
Я думаю, що це не перше і не останнє, так? Такі, такого роду змагання у нас на території нашої сільської ради. Дякую всім хлопцям, які відгукнулися, всім командам. Дякую Телебаченню нашому, що вони теж приїхали, знайшли сьогодні час і, власне, донесуть це все дійство, яке сьогодні в нас сталося, до цілого району нашого.
У планах спортсменів організувати такі спортивні змагання не лише у власному селі, але й у Радехові та інших селах району. Адже справді сильною нація буде лише тоді, коли у неї буде здорова молодь.